Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так, в мене тут мастаки, ой, мастаки до китів доплили, давайте придбати. Плюс 2 виробництва, плюс 2 їжі, плюс 2 золота. Але їжа одне додається. А, додається їжа. Мене обманюють. Мене обманюють. Ладіфа. Він припинив бути моїм вільним містом. Так, ідемо далі сюди, щоб обрізати цих працівників. Продовжую плити тут вздовж континенту. Так ти. Досліджу, автоматично цікаво щось дослідиш. Вільні міста. Не, Магадіш ще одного. Валета. Повертаю тебе також до себе. Ось так відправляю двох. Так, тут, в Варшаві. На, тримай ще одну. Ну, це чіт. Тут написано плюс 2 їжі, шахта дає, плюс 4 продукції, плюс 2 золота, серйозно? А, не дало їжі. Ну да, це було б ще занадто круто, якщо б воно ще 2 їжі додатково доливало. Але Варшава. Ти вау, це вау. Я не можу налюбуватись Варшавою. Краків. Також непоганий. На, тримай, відновлю собі Power Plant. Так ти. Ти. Я хочу, щоб місто було тут. Ні, я запізнився. Я запізнився. Я на цих крабів ще розраховував. Чесно скажу, я розраховував ще на цих крабів, яких Магадіша встигла купити. Але це не привід не будувати тут поселення. Завершую крок. Просто так було 3 морських ресурси разом з цими крабами. Я б покращити, та давай. Так, тут буду лісопільню. В джунглях для тебе. Гош. Нехай. Непогано, слухайте, непогано. Ти поки що. Чи є сенс? А, маяк дає житло. А вже ж. Так, ось тут усюди лояльність зменшується. Та якщо я не ось тут побудую, то я не перекриваю весь острів. Тому місто будую ось тут в будь-якому випадку. Просто прикро за те, що ми на одних крабиків менше отримаємо. Що таке? Ну, дивіться, вони тікають від нас. Давайте роз'єднати виключно вас. Це ж холми, так? Вперед. Їм нема куди дітись. Ти йдеш сюди, працівник. Так, ну ми оплили цей світ. Зачекай. Польська імперія, так? А тут я бачу, що ви знаходитесь. Зулу. Ну так, де вам ще розвиватись? Цей континент ми з Кореєю на двох розділили. То по площі я більше території займаю. О, зачекай. Я можу одразу ферму по шахту побудувати. На? Ну все, подивіться. Варшава. По клітинкам. Ну, все. По клітинкам це все якісним, але тут багато якісних клітинок. Я б хочу, щоб ти концентрувався на їжі. Так. Ти так через 7 кроків ще зростеш, а будувати повільніше ти не станеш. Зростай, будь ласка. Хочу від тебе відкріпити поселенця. Ой, поселенця. Працівника. Так, ти вже походив? Так. На, влазь сюди.
Я тебе залишу на залізі. Слухайте, а ми в будь-якому випадку так виходить 3 морських ресурси. Забираємо, якщо тут побудую. Я забув про цих тартілів. Тартл. Забув. Черепах. Черепах. Забув слово черепах, з ким буває. Так, байдикувати працівники тут. Ви. Предплаваємо навколо. Подивимось, що тут у них. Ти. Все. Забираємо. Гаразд. Ну, це прекрасно. Так, ти пропускай крок. Ти піднімайся до заліза. І ти сюди. Так. Перше, що я зроблю, це купую собі крабів і купую двох Turtles. Або можна було просто два міста на краях будувати, але це глупо було б. Воно того не коштувало. Не коштує. Краків, ти молодець, полагодив всі побиті будівлі. Я просто думаю, мінус 2 щастя в тебе, аж мінус 2 щастя. Можна щось десь побудувати і щастя буде. Можна теоретично зруйнувати район. Ой, давайте подивимось, наприклад, працівника сюди. Не можна. Можна допомагати іншим містам. Вау, судячи за все. Я просто не знаю справді, а чи будуть інші способи розваг. А, квиток або тут, або тут побудувати. Заповідник, плюс одне житло всього. Де квартал є, не забуваємо. А Деокалі, ну, було багато озер в тебе навколо. Плюс одна їжа, плюс одне виробництво від кожного. Кожна ділянка озера. А, і це ти ще на озері будуєшся, ага. Але є ще великий Зімбабве. Плюс один торговий шлях і плюс 2 золота за кожен основний ресурс у радіусі 3 ділянок від міста. Кожного торгівельного шляху з цього міста. Ого, тільки тут. Ти поруч з горою будуєш. Ну, не тут. Не в цьому місці. На мур. Це трохи дивно, те, що мені не дають руйнувати. Ну, слухайте, а якщо б не Магадіш, ми ще б діставали до цих крабів, до цих крабів. І що з цими клітинками, чому тут аж 6 золота? Мені здається, це просто якесь чудо світу. Так, все, що? Заснувати місто. Та так. У мене нема вибору. О, перше місто Атлантик, це вважається за Атлантику, прекрасно. Так, я все розумію, але мені тут government. Так як мені потрібен. Де я тимчасово лишав губернатора? Де місце з губернатором, хоча він йому не потрібен. Так, зачекайте, в мене був губернатор додатковий, четвертий, я наймав. А, во! Я просто його нікуди не приписав. На гнізно. Так, все. Все, ми живі, ми здорові. Базу придбаю ось тут клітинку, ось тут клітинку. Ті клітинки, на які розраховую. Так, давай на всяк випадок ось тут, ось тут. Просто щоб Магадіш відрізати. Так, обрати мету ти. Лодь та верф, напевно. Або майстерню. Все важливо. Все важливо. Ну, майстерню.
Ти в нас. Тобі також все важливо. Але ще промзона. Промзона, яку можна ось тут зробити. Тут буде плюс від граніта, від вугілля, від заліза. І, ну так. Або воно ж не дублюють. А тут і тут можна тартак зробити. Це буде ідеальне місце для промзони. Тут тартак буде. Лісопільня. Якщо вам так більш буде подобатись, лісопільня, окей. Слухайте. Непогано. Я навіть не знаю. За скільки ти побудуєш? 160 кроків. Але зараз дивіться. Тут будую шахту, тут будую ферму. Ти, працівник йде на ферму. Завдяки чому зростання 4 кроки буде. За 4 кроки плюс жителі. Так. Або гавань, або почати з гавані, що буде давати плюс їжу. Ось тут. Тому що їжі нам тут складно буде знаходити. Я не знаю, скільки оленів будуть давати. Або по-простому водяний млин побудувати і все. І не паритись. Ось коли нове місто, це складно вирішити, що саме робити. На гавань. На ви пливіть, будете видобувати Turtles. Так, це що, справді єдиний такий міні-острів.
Several closely situated granite peaks.
О, я знайшов диво природи, прекрасно. Це справді такий єдиний міні-острівець, який можна колонізувати. Що ось цей, в якому треба обрати або вино знищити, або рис. І тут також без сенсу острівець. Слухайте, ось цей, можливо, я колонізую. Тому що, наприклад, якщо тут тебе зробити, риба, риба. Ні, це бред, це також не знаю. Ой, я тут зараз щось круте побудую. У Вроцлаві.
This lighthouse was the cynosure of all eyes.
О, диво створено. Фаросський маяк.
You and I economists travel on infra.
Економіка. Там в мене будуть банки. Окей, давайте. Друкарство вже час дійти і до друкарства. Обрати мету. В тебе нема торговця? А я не знаю взагалі. Щастя. Чи можу я щастя не через квартал отримати? Ось без кварталу. Це просто виходить, що в будь-якому місті треба виділяти окремий квартал під розваги. Мені це не подобається. Так, мавзолей я точно не будую. Що бонус від прибережних ділянок міста непогано. Але я думав мавзолей в Лодзі побудувати. Тобі зробити колоса. Плюс один торговий шлях, створю караванника. І все. Або є... Зачекай. Є Беленська башта. Плюс 2 золота від кожного розкішного ресурсу місця призначення в разі міжнародного торгового шляху. А, тільки з цього міста. І по завершенню будівництва центральні райони міст, розміщених в інших регіонах, отримують по найдешевші будівлі. Ну, прям, чесно кажучи, прям таке собі. Прям таке собі. Це вони хочуть, щоб я все з цього місця відправляв. Можливо, колос, так ти. Тобі є що будувати? Ти можеш верф будувати. Тоді Вроцлав. Куди я тикнув? А, на віру. Відчепись. Та будуй колос собі. Чому ні? <laughs> Чому б ні? Добре, буде ще колосом, вітаю. Так, працівник, іди сюди. Буде риба. Ти Проблема в тому, що їжу дуже складно буде діставати. Так, іди на вугілля. Мені здається, треба було навпаки відправляти. Нехай. О, цікаво, добиваємо варварів. Вони в свій час наді мною познущались, тепер моя черга. І вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що ви по посиланню в описі можете знайти мою гру і придбати її, за що б я був би дуже вдячний. Якщо ви її придбаєте, залиште, будь ласка, рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Захищайся, вони дійшли до міста мушкетери. Так, доброго вечора. Ви хочете 20 вугілля одноразово. І військовий союз. Блін, ти хто такий? Ти хто такий? Я не хочу військовий союз. Да. І ще видатну роботу від мене хочеш. Дивись. Ось це. Ось це. Запропонувати скоригувати угоду. І взагалі відмовитись. Бувайте. Я просто, ви навіть не на моєму острові. Укласти військовий союз з вами і рознести разом Корею, це було б прекрасно. Так? Так в тебе 3 міста по 12 населення. В мене. Да-да-да, зараз секунду, я хочу перевірити, хочу порівнятися. В мене одне місто 12 населення. Я чекаю, поки мені міста відкриються для будівництва працівниками. Давайте націоналізм, не знаю. Найняти видатну людину. А я б зачекав тут. Я знаю, що там видатні люди можуть бути покраще. Тут те ж саме. Мінус 2 ще. Ось я не знаю, що тобі побудувати. Познань. Справді, пробач. Я не розумію, що по-нормальному зараз, по-хорошому побудувати. А, караванник точно. Караванник, відправлю його сюди. Варшаву. Гавань забудована. Давай, майстерня. Ну, проплавав. Вільнюс. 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 Я все ще тримаю міста своїми сюзеренами. Точніше, я тримаю себе сюзеренами інших міст все ще. Мені вдається триматись. Де третій працівник ваш? Зачекайте, був третій працівник. Де він? На, тримай рибку. Раків. О, ну, тепер фондову біржу вже ж. Плюс 17 ти даш. Тому що ти запитаний електроенергією. Вже ж. Хтось ще. Так, один шовк на 30 кроків. Погодитись, просто щоб не псувати відносини. Не. Він радома. Зараз крок закінчиться і укладу угоду. Так ти. Я тебе зараз. Так всі ні, до вільних міст. Валета, але ні. Я тебе зараз перекинув сюди, в це місто, і тут вже відправлю. Тут був третій поселенець. Це випадково не Магадіш якось украв? Чи може Магадіш таке робити? І це мене лякає, я виходжу звідси. І я б такий, щоб на майбутнє так ти. Ти в пріоритеті береш їжу, але ти і так береш тартілі. Тартлс. Так ти тут спи.
Ой, доброго вечора. Дякую. Так, о, так, перший раз, по-друге, два. Досліджуємо потрохи. Два працівника додатково, це прекрасно. Познань. У тебе все є. Я не знаю, що тобі треба. Ти і заможне місто. Можна зміцнювати свій флот і вже готуватись потроху до війни з Кореєю. Але що тут я флотом допоможу тільки ось тут трохи. І все. Тому що там далі навіть не підплити до інших міст. А, і то. Ні, нема сенсу флот робити, тому що в них не буде флоту жодного. Готуватись до війни навіть не знаю. Скласти угоду, проте мені радом. Ні, вони взагалі ніяк не приймуть. Та блін, це моє місто. Я впевнений, що тут щось мавзолей. Так в тобі мавзолей можна побудувати? Тільки ось тут. І що ти даш? Плюс одна наука, плюс одна віра, плюс одна культура. Ну ні, це я думав ось тут зробити, тому що тут справді прибережні клітинки більше. Мавзолей це лодзь точно. Так, судячи за все, до речі. Блін, проблема в тому, що судячи за все, ось тут можна буде місто побудувати. Побудуй собі. Так, давайте зараз собі побудуємо стіни в усіх містах. В усіх наших містах побудуємо стіни. І фондову біржу. Точніше, мур. Там вже мур будувати. Якщо я рано чи пізно збираюсь воювати з Кореєю, мені треба бути готовим до цього. Друкарство, прекрасно.
Maybe the printing press is.
Нова технологія. Тебе відправляю в Магадіш? Ну так, плюс 24 монетки, плюс 2 виробництва, плюс 2 їжі. Чому б ні? Плюс технології, культура, віра запровадити. Ну, ти максимально близько до Магадіша. Так, ти пливи сюди. Ти. Мене дуже цікаво, що тут таке. Це острів. Це ще один острів, який я заберу. Це точно воно так. Це точно ще один острів, який я забираю. Ні, який би він зараз не був, я на нього припливу і заберу. В такому випадку у мене є ось ти, який буде плити сюди. І потім десь створимо поселенця в Гданську тому ж. Але на цьому поки що це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Знову ж підписка, коментарі і так далі не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.